Разом з новою дитиною для того, щоб зменшити аліменти, потрібно ще мати дві інших підстави. Це погіршення матеріального стану і також, можливо, погіршення здоров'я. Тобто, якщо є одна дитина і нова, і ваш колишній подає на вас в суд на зменшення аліментів, то якщо ви будете ефективно боротися, то вам точно аліменти не зменшать. Тому що у відзиві на позовну заяву ви чітко напишете, що грошей в нього не стало менше, і він совершенно здоровий працездатний мужчина, тому може потягнути дві дитини по двадцять п'ять відсотків. На це завжди ми б'ємо з моїми клієнтками, які приходять до мене для того, щоб я їм відстояла той розмір аліментів, який у них був. Тому, дівчатки, якщо ви отримали таку позовну заяву, приходьте до адвоката, до мене або до якогось іншого, тому що інколи за аліменти точно варто поборотися, щоб вони не зменшилися, а особливо, якщо це прилічна і хороша сума.